Сьогодні Міжнародний день дитячої книги, свято всіх, хто відкриває для себе чарівний світ історій, і це чудова нагода згадати історії, які об'єднують покоління. Наші бабусі, дідусі читали казки, сповнені мудрості та традиції. Наші батьки захоплювалися повчальними оповіданнями і поетичними історіями. А сучасні діти мають безліч книжок, які говорять про їхній світ, із пригодами, фантазією та навіть важливими подіями сьогодення. Коли наші бабусі, дідусі були маленькими, книги були для них справжнім вікном у світ пригод. Вони читали або слухали історії, які передавалися з покоління в покоління. І вчили мудрості і людяності. Ці книги створювали атмосферу такого затишку і залишали теплі спогади на все життя. І насправді є історії, які хочеться переказувати, хочеться розповідати для того, щоб мати можливість далі ділитися з новим поколінням. І відповідно, незвичайне таке дослідження зробили наші молоді просвітяни. Саме сьогодні у мене в студії Христина Плескун, молода просвітянка. Вітаю тебе, Христю!
Вітаю!
Хочу, щоб ти розказала, як ти проводила це дослідження, чи важко було шукати і, власне, що тобі вдалося дізнатися такого незвичайного для того, щоб сьогодні нам розповісти щось нове і дуже цікаве.
Насправді дослідження було дуже важке, тому що знайти інформацію було дещо важко, але мені допомогли в Тернопільській бібліотеці міській номер два. Мені якраз підказали книги, які я насамперед бачила. Тобто це багато старих різних книжок, які читали ще наші бабусі та дідусі і мами. Мені дуже це сподобалося, і саме тому я маю такий матеріал, який сьогодні можу зачитати, які саме е, книжки читали е, наші бабусі та дідусі насамперед.
Ну, давай.
А самий перший автор – це Ярослав Стельмах. У нього є такі два гарні оповідання. Це перше «Нахаба» та «Санчата». Нахаба – це гумористичне оповідання про хлопця, який через свою нахабність постійно потрапляє у смішні ситуації. <laughs> Його витівки викликають обурення у навколишніх, але це змушує героя замислитись над своєю поведінкою і почати змінюватися. А «Санчата» – це вже оповідання про хлопця, який мріє насамперед про нові санчата, але його бажання обертаються справжньою пригодою. Історія розповідає про дружбу, взаємопідтримку і маленькі радощі дитинства, які роблять життя яскравішими.
Так, а ще що цікаво. Ти бачила саму цю книгу, тобто як вона виглядає, які там ілюстрації, чи вони от на тебе справили враження?
О, про санчата. Там дуже, там дуже класні ілюстрації були.
Так.
Я насправді цю книгу не бачила в бібліотеці, але я її бачила в інтернеті на сайті. Але вони дуже класні. Мені завжди подобається в старих книжках, чомусь там такі дуже гарні ілюстрації, і саме видно, що художники дуже пропрацьовані деталі мали. От мені це дуже подобається.
Щоб діти могли щось шукати і тим самим розвивати свою фантазію, і е, це теж свого роду пригода.
Так.
До речі, якщо ви любите е, не тільки там читати книги, а цікавитися ілюстраціями, то я побачила, що в соцмережах щоразу більше тепер розповідають саме про ілюстраторів і для того, щоб як впізнавати. І мені Дуже приємно, коли я бачу ілюстрації, я відразу пригадую свої улюблені книги з дитинства. Добре, давай ми тоді перейдемо ще що цікавого. Ще ти знайшла?
Про Василя Сухомлинського.
Так, оце зараз теж діти вивчають. Що особливо ти хочеш виділити?
Я, наприклад, ще коли в школі вчилася, я дуже добре пам'ятаю от такі основні два оповідання – це «Важко бути людиною». Це оповідання, яке розповідає про різні моральні труднощі, з якими стикаються діти, намагаючись зрозуміти саме таке питання, що таке добро і зло. Тобто через прості, але глибокі життєві ситуації автор показує, як важливо бути людиною з великим серцем, здатним на співчуття та взаємодопомогу. І також ще є важливою така збірка оповідань та казок «Хліб, труд, пісня». В ній автор піднімає важливі теми праці, любові до рідної землі і поваги до хліба. У кожній історії йдеться про людську гідність, тяжку працю та відданість своїй справі. Сухомлинський через свої твори вчить дітей цінувати працю, культуру і традиції, а також розуміти важливість кожного маленького кроку до великої мети.
Угу. Щодо казок, які казки найбільш запам'яталися, тому що це теж важливо, казки на ніч, що читали наші бабусі, дідусі.
Оксана Іваненко. Це лісові казки. Це збірка казок, де головними героями є лісові звірі та птахи. Кожна історія вчить дітей важливими чеснотами, як доброта, чесність і взаємопоміч. Ліс в цих казках – це не просто фон, а такий активний учасник подій, який допомагає чи заважає героям. Авторка через ці казки показує важливість природи, дружби і взаємної підтримки. Мені дуже сподобалося бачити якраз цю книжку «Лісові казки», тому що там дуже такі гарні ілюстрації різних тварин, лісу і саме такої природи. Також ще одна а, така казка в неї є, це «Бурулька», добра зимова казка.
Шикарна назва.
Ця казка розповідає про маленьку бурульку, яка оживає і намагається знайти своє місце у світі. Вона переживає різні пригоди, допомагаючи іншим і вчиться бути сміливою та відповідальною. Казка вчить дітей дружби, взаємодопомоги та важливості кожного маленького кроку на шляху до великих змін.
Чудово, це е, такий один невеличкий розділ. Наступний, коли зростали наші мами і тати, книги продовжували бути важливою частиною дитинства. Вони відкривали для себе світ через оповідання та казки, які вчили доброті, дружбі та наполегливості. Все це залишається, як і в наших бабусі дідусів. У ті часи книги вже були різноманітнішими, з яскравими ілюстраціями та цікавими героями, які ставали друзями на все життя. Деякі з цих історій досі залишаються улюбленими, а деякі поступилися місцем новим. Проте всі вони сформували покоління, яке через яке зараз саме читає своїм дітям нові книги. З цього періоду що тобі порадили прочитати?
Софія Майданська. В неї є віршована казка «Пригоди Галки Димарівни». Це віршована казка про Галку, яка вилупилася у димарі та вирушила у світ на пошуки пригод. Вона зустрічає різних мешканців міста, пізнає добро і хитрощі, а головне шукає своє місце у великому світі. Там дуже такі класні, гарні, смішні ілюстрації, які мені дуже сподобалися. Я можу якраз зачитати уривок з, ці, з цієї казки.
Вам сподобається. Слухаємо уважно.
Йшла Одарочка із школи і пташа уздріла кволе. Що тобі, маленький пташку? Бачу, зажурився тяжко, сльози он бринять у вічках. Ой, та ти ж іще й калічка. Де, скажи, твоя хатина, бідна мамино дитино? Та пташа мовчить затято, розчепірило крилята, Дарку дзьобнуло в лодоню. Ой, який ти грізний, хлоню! Обізвалося пташатко. Я не хлопець, я дівчатко. В нас в Галчиному загалі переважно тільки Галі. Так я, Галка Димарівна, відказала пташка гнівно. Що ж це діється усюди? З хати виганяють люди. Певно, плачуть мама й тато, бо не знають, де шукати. Так, ні за що без причини, я нещасна, марно гину. Галя плаче, серце крає, крильце мочка витирає. Дарці шкода Галі стало, не залишу на поталу. Тулить пташку до серденька. Ти не плач, моя маленька, я тебе саму не кину. Є у нас мала хатина, в садгорі на Баронівці, гладить Галю по голівці. Я піду аж на зарінок, назбираю там пір'їнок і зів'ю кубельце гоже, на твою домівку схоже, а оклигаєш поволі, відпущу тебе на волю. Галя мружить очка сонні, засинає на долоні.
Це так мило, це так гарно. <laughs> Дякую тобі за, за цей вірш. Так, і я думаю, що якщо ви пригадали з свого дитинства цей віршик, обов'язково прочитайте своїм найменшим. Ну, це дійсно дуже-дуже приємно.
Ще у Софії Майданської є також дуже гарна така теж віршована казка «Їде мишка на машині». Я пам'ятаю, мені ще її мама читала. Збірка веселих і дотепних віршів для дітей, у яких звірі та предмети оживають і потрапляють у кумедні ситуації. Легкі рими, ігрова форма і дотепний гумор якраз роблять ці вірші такими цікавими для найменших читачів. І та також дуже класні ілюстрації з такими мишками, які на машинках їздять.
<laughs> А ще, що ще тобі потрапило до рук?
Володимир Назаренко «Золота блискавка». Це вже більше така повість про дивовижні пригоди дітей, які випадково стикаються із таємничою золотою блискавкою, загадковим явищем, що має такі незвичайні властивості. Герої якраз проходять через різні випробування, відкриваючи для себе силу дружби, науки та людської допитливості. Ірина Калинець, казка про годинники, також дуже класні ілюстрації. Взагалі, ця казка розповідає про різні годинники, які живуть у своєму особливому ритмі. Вони не просто вимірюють час і мають свої характери, звички та навіть примхи. Через їхню історію авторка якраз показує молодим читачам, як важливо цінувати час і відповідально ставитися до своїх справ. Також, що в неї дуже гарна казка про лінобілля. Це казка про таку дивну істоту на ім'я Лінобіль, яка уособлює лінь на бажання працювати. Вона знаходить різні способи уникати обов'язків, але врешті-решт вчиться, що без зусиль і праці неможливо досягти справжнього щастя. А через цю історію авторка показує, як важливо бути відповідальними і наполегливими.
Чудово. Ти знаєш, мені захотілося прочитати саме цих дві казки, про які ти щойно згадала, я про них ніколи не чула раніше. І це чудова ідея, підказка, що можна знайти в бібліотеці для того, щоб себе потішити чимось приємним.
А сучасні діти зростають у світі, де книги конкурують із гаджетами та цифровими розвагами. Але навіть у цьому динамічному просторі хороша історія завжди знаходить свого читача. Сучасна дитяча література стала більш різноманітною, чутливою до реальності, відображає життя, емоції та навіть складні теми. Сьогодні діти читають про пригоди, фантастичні світи, а також про події, які формують їхнє сьогодення. І хоча книги змінюються, магія слова залишається незмінною, захоплюючи нове покоління читачів. Що ж сьогодні такого яскравого і навіть з тернопільських авторів можна прочитати, досліджувала наша молода просвітянка Христина Плескун і буде ділитися тими книгами, які її найбільше вразили. Христю, тобі слово.
Мене найбільше вразила авторка Зоряна Биндас. Це її така книжка «Котики-патріотики». Це оповідання про чотирилапих героїв, які не зважають на труднощі та не бояться протистояти ворогам. Киця Монро, колишня домашня улюблениця, змушена змінити звички, коли в її дім вдерлися непрохані гості. Кіт-ветеран на прізвисько Добрий очолює загін тварин, що борються з ворогами, хоча сам би більше волів відпочивати. Дворова киця Марі, врятована волонтерами з Маріуполя, знаходить новий дім і навіть починає творчу діяльність. А малюк Перчик вміє полагодити свою зламану муркалку. Але розуміє, що котяче щастя не тільки в умінні муркотіти. Ця книга вчить сміливості, дружбі та взаємопідтримці, показуючи, як котики долають труднощі та знайдуть вихід навіть з найскладніших ситуацій. Це,
До речі, Зоряна Биндас, коли вона своєю книгою відвідує школи, то дійсно школярики дуже так позитивно реагують і на спілкування з самою Зоряною, і про ці історії, і особливо знають, коли дізнаються, що в Зоряни вдома живе, <laughs> живе два котика, які стали такими помічниками і натхненниками написання цієї книги. І дійсно діти мають через цю історію розуміють, що переживали люди, тварини в час, в час війни. Так, наступна книга, яка тобі теж сподобалася.
це Сашка Дерманського. Перша – це «Казки дракона Омелька». Це Це якраз книга про мандрівку в казковий світ дракона Омелька, невтомного казкаря, що складає безліч казок, але якому завжди бракує слухачів.
Як гарно.
Тому що коли він підкрадається до когось, щоб розповісти казку, як всі одразу верещать дракон і втікають.
Клас.
Тобто можна собі уявити, який щасливий буде бідолашний Омелько, коли прочитаєш і полюбиш якраз його чудові казочки. Також ще у нього є така дуже також класна книжка під назвою «Бабуся оголошує війну». Бабусяча любов – це явище беззастережне і стихійне, як літня злива або ранковий туман понад річкою. Вона огортає м'яко, лагідно і завзято. Бабуся катастрофа страшенно любить свого онука Ониська, і його вірних друзів любить. І всіх, хто робить добро іншим теж, а всіляких негідників бабуся катастрофа недолюблює, відверто кажучи, вона їх терпіти не може. А якщо хтось, не приведи Господи, хоче скривдити її любого, любимого онучка, тоді вже нехай начувається, бо бабуся катастрофа тут таки вдягає свою хвацьку бандану і оголошує лиходіям війну.
Клас, Христя, ну в тебе просто неймовірна підбірка. Мені все подобається і дійсно ж хочеться прочитати своїй донечці ось ці казки. Е, так, це ще не все, я настільки розумію.
Так, ще є якраз наша тернопільська авторка Валентина Семеняк. В неї є дуже гарна книжка під назвою «Бурмотійко і Даринка». Це казка для дітей, яка вчить доброті, любові та взаємодопомозі. У ній розповідається про Даринку, яка через свою доброту допомагає іншим, а також про лісовика, котрий відкриває дітям важливі істини. Справжнє багатство не в матеріальних речах, а в любові та вдячності. Книга також закликає шанувати природу та робити добрі вчинки без очікування нагороди. Гарні ілюстрації такої художниці, як Лесі Носихіній, доповнюють атмосферу казки. І також, що в неї є така книжка під назвою «Баба Сяба». А це таке добре, веселе повчальне оповідання. На прикладі головного героя дітлахи навчатимуться важливій рисі характеру, як не боятися казати правду за будь-яких обставин. Воно написане для дітей дошкільного та шкільного віку і буде корисним також для батьків та майбутніх педагогів.
Супер. Насправді, я дуже захоплено слухала твою історію, твою підбірку, і тому дійсно багато чого корисного і для себе взяла. Чи були такі історії, які ти собі сфотографувала, і книги, наприклад, що ти хочеш прочитати їх особисто, вже потім спілкуючись з бібліотекарями дитячої бібліотеки?
Ну от казка про годинники. В неї дуже неймовірні гарні ілюстрації, мені вони дуже сподобалися.
Так.
А також ще оці якраз про Галку.
Угу.
Також дуже сподобалося, там дуже гарні ілюстрації.
Ось, ви бачите, що такий похід в бібліотеку, він може бути як справжня якась пригода для того, щоб знайти скарби, скарби для читання, для нових якихось відкриттів. І тому поринайте в цей світ книг, це завжди дуже корисно, особливо, якщо ви це робите навіть своїми найменшими дітками. Або ж якщо вас все на роботі дістало, у вас немає бажання щось робити нове, творити, ну дійсно, ви відчуваєте, що брак якогось натхнення, то просто розгортайте улюблену книгу для того, щоб трошечки відпочити, перезавантажитися і повернутися в дитинство назад, і натомість отримати і нові ідеї, і натхнення, і якісь особливі відчуття, які нам дійсно додають сили в цей непростий час. Книги – це дійсно це місток між поколіннями, який допомагає дітям та дорослим відкривати нові світи. І незалежно від часу та змін, література залишається важливою частиною розвитку кожної людини. Від казок бабусі, дідусів до сучасних історій для дітей книги завжди допомагають формувати характер, уяву і цінності. Тому важливо не забувати дарувати дітям книги, які розвивають і надихають на нові звершення. Не тільки там дарувати книги, а читати їх обов'язково, <laughs> щоб вони не були на поличках, а щоб вони були у вас перед очима і дарували вам нові відчуття. Дякую за таку неймовірну історію, за твоє дослідження. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у мене в студії молода просвітянка Христина Плескун, яка е, не тільки, я сьогодні дізналася, не тільки цікавиться літературою, творчістю, культурою українською, але ще й в майбутньому мріє дітям також дарувати нові знання і працювати заради них, так? Для того, щоб вони зростали розумними, талановитими, найкращими українцями.
Дякую.
Твої побажання для наших слухачів, для дорослих та малих.
Неважливо коли, але завжди деколи можна побути дитиною і навіть почитати ці дитячі казочки, щоб поринути назад у щасливе дитинство.
Щасливого дитинства! Цього хочеться дійсно побажати усім нашим найменшим, наймолодшим. Бажаю вам залишатися разом з нами на хвилях УХ-радіо для того, щоб щоразу більше дізнаватися про неймовірних тернополян, які ходять, працюють і творять заради нас.